Саудівська Аравія. Повені. Тільки допомагаючи один одному, люди можуть впоратись з кліматичним іспитом на людяність. Аномальні зливи буквально перетворили дороги на річки, якими несе автівки. Через потужну повінь під воду пішли вулиці священних міст ісламу Мекки та Медини. В результаті сильних дощів, що супроводжувались градом і грозами, затоплено метро та паркінги. У містах Джидда, Мекки та Медина було оголошено червоний рівень небезпеки. Через аномальні дощі річки вийшли з берегів та утворилися водоспади. Негода спричинила багато руйнувань в інфраструктурі. Тільки людяність, солідарність та допомога може врятувати людство від загибелі. Єднаймося, щоб зберегти нашу планету.